Російські пропагандисти з мілітарного каналу одну з нещодавніх програм присвятили захисту Керченського мосту і розповіли, звідки і якого саме удари очікують. Попутно розкрили й деякі подробиці системи оборони об'єкту. Отже, головним захисником незаконного мосту називається новітній зенітно-ракетний комплекс С триста п'ятдесят «Вітязь», який був прийнятий на озброєння у дві тисячі двадцятому. «Вітязь» застосовується для знищення Б П Л А, ракет, аеродинамічних та балістичних цілей на відстані до шістдесяти кілометрів. Система може виявляти та супроводжувати до сорока об'єктів одночасно. Але від панцирів Міноборони Російської Федерації також не відмовляється. Нагадаємо, що в системі оборони мосту в Керченській протоці задіяні ці зенітно-гарматні комплекси більш нової модифікації, а бойові модулі розміщено на двох спеціальних вежах на острові Тузла.